Привіт, друзі! З вами Макс, ви на каналі Chucha TV. Багато із вас в своєму досвіді стикалися з такою проблемою, як відривання деталі від столу. Ось, наприклад, така ось маленька деталь, тоненька, але досить висока. Її надрукувати на принтері, можна сказати, трошки складно, адже площа дотику до нашої поверхні столу значно мала. А якщо, наприклад, зробити ще таким чином, перевернути деталь і зробити гербом донизу, то ми бачимо, що площа дотику ще зменшується. І для такої надтоненької деталі треба вибрати правильний тип прилипання до столу. Якщо ми вибираємо, наприклад, юбку, і ми бачимо, що вона нам нічим не допомагає. Якщо ми обираємо тип підложка, то в такому випадку нам друкується додаткова така площина, на якій розташовується наша деталь. Але при цьому наш герб не буде видно. Тоді нам залишається лише вибрати останню версію, це кайма. Цей тип прилипання досить добре підходить для наших задач. Завдяки розширенню площі наша деталь краще буде утримуватись на столі. Але в даному типу прилипання є свої нюанси. Наша кайма знаходиться не тільки ззовні, але й всередині. А значить, при друці, особливо в'язкими матеріалами, такими як еластани, флекси, ця вся частина буде повністю заліплена і буде просто суцільна, монолітна. Ніякого герба ми не побачимо. В параметрах тип прилипання ми бачимо, що є у нас ось така галочка. Кайма тільки ззовні. Встановленою такою галочкою все рівно всередині у нас є ця кайма. Тобто не працює дана функція. Але, друзі, якщо ви подивитесь трошки вище, ви побачите ось такий параметр. Дистанція до кайми. Це горизонтальна відстань між першою лінією кайми та контуром першого шару нашої деталі. Але якщо ми поставимо вже одну десятку, то кайми всередині більше немає. І контури нашого герба повністю промалюються. Ось про такий невеличкий нюанс в слайсері Cura я хотів вам сьогодні розповісти. Але, хлопці, поки що не розходьтесь, адже вас чекає досить цікава інформація. Це сайт мого товариша і друга, який займається виробництвом ось таких роликів OpenBuilds та ідлерів для наших 3D принтерів, саме в Україні. А також є постачальником досить якісного мастила Bosch для змащування рельс МГМ та інших направляючих. Фасується дане мастило ось такі флакончики по 50 мл, але це не дуже зручно. Тому я попросив нашого товариша Сергія, виробника, щоб він розфасував більш зручну тару. А саме ось такі шприци. Тепер використовувати дане мастило буде набагато легше. Але це, друзі, ще не все. Повертаємося до наших ідлерів. До речі, всі підшипники в ідлерах використовуються японські, досить якісні.
Перед вами робота фланцевих підшипників, які використовуються досить часто на дригостолах, таких як Ender 3. Вони досить гарні, вони міцні, вони надійні, вони точні, але в них є велика проблема. Китайські виробники не враховують внутрішній діаметр цих підшипників. Адже гвинт, на якому вони сидять, має не ідеальні 5 мм, як у підшипника, а мають значно менший на 2 десятки діаметр 4,8. І завдяки цьому ми бачимо, що у нас все люфтить. Тому, який би не був гарний фланцевий підшипник, ця проблема все рівно залишається. А ось це, друзі, робота ідлера від Сергія. Він врахував всі тонкощі, а саме внутрішній діаметр гвинта, на якому сидить цей ідлер. І люфта майже немає. І це дійсно круто, тому що так має працювати кожен ідлер на кожному 3D принтері. Посадочне місце має відповідати посадочному місцю нашого підшипника. Тоді не буде жодних проблем з роботою даного ідлера. А на цьому я буду з вами прощатися. Я дуже сподіваюся, що це відео вам допоможе в роботі. Всім добра, бережіть себе.